На нашому майданчику сьогодні цікаве і водночас дуже бюджетне оновлення. Заїжджає такий Ягуар XF, це 2010 рік, 2-літровий газ-бензин, 3-літровий газ-бензин, вибачаюсь, 300 тисяч кілометрів має пробігу, автоматична коробка передач. І зараз більш детально оглянемо цей автомобіль. Ось так він виглядає. Є безключовий доступ, є повний електропакет, шкіряні сидіння, електроналаштування, мультикермо, клімат-контроль, камера заднього огляду. Ось так виглядає коробка передач. Тут налаштування колонки, якісь перемикачі. Там також відкриття багажника. Да, зараз він там щолкнув, відкрився. Позаду. В принципі, багато місця. Подивіться, як він шикарно колись точно виглядав. Та і зараз, в принципі, на свої кошти цей автомобіль має дуже цікавий вигляд. Велике багажне відділення, камера заднього огляду. Дивіться на нього. Так. Понятно, що по кругу десь там якісь нюанси є. Це хтось уже щось доліплював, доклеював. Трішки є посічення на капоті, але глобального такого нічого нема. Переміряємо товщиноміром 190 200, 280 260, 160 180. Так, підфарбування є. Тут нема. Тут є. Тут також є. І тут є. Тут нема. Що можу сказати? Ну, по кругу освіжався. Ціна цього авто 8 тисяч доларів. Хто хоче покататись на Ягуарі, приїжджайте, купляйте. Непоганий варіант.